Підбірка віршів українських поетів про Чорнобиль. Микола Руденко. Уривок з поеми "Атомний цвинтар". Мабуть, козацький бог наш душі колись не догледів. Ще заповітна воля не проросла наяву, ми спішимо ділити шкури невбитих ведмедів. Кожен собі приміряє гетьманську булаву. Інший, голки обламавши, тягне вінець терновий, на театральній Голгофі вперто кусає вуста. Тільки оту Вкраїну визнати він готовий, котра в його особі бачить пришестя Христа. Не помирай, Петрівно, будемо сторожувати, досить товстих романів, к бісу редакторів, наші зразкові герої тільки ляльки й звати. Грішний і я, Петрівно, пізно душею прозрів. Хай собі ділять славу блазні та лизоблюди, котрі ні разу до неба голову не підвели. В полі вже світає, йдуть на роботу люди. Їх вберегти нам треба від навісної золи. Ось вона в чорних ямах, довго ще буде тліти, променями їдкими свердлячи твердь землі. Як він лютує, атом, ці ненажерні терміти навіть бетон проїдають, гами та бети злі. Чую з бетону: люди, ви ж нас не поховали, ми ще проточимо дірку в ваш паперовий едем. Полум'ям, хмарами пилу та кам'яної навали, як не на вас, то на внуків з космосу упадем. Будьте покірні, то й мову знайдемо з вашим братом. Вам би розводити коней, їздити знов на волах. Хто з вас від того щасливий, що розщепили атом? Ви ж і себе розщепили. В душах царює страх. Ви вже не ті, погляньте, діти ростуть у бетоні, їм тепер навдивовижу навіть звичайна трава. Лицарі стали рабами, ви, як і ми, в полоні. Рушимо разом на волю, у потойбічні дива. Воля – це вічна безодня, воля – ніщо без края, ані найменшого звуку звідти не долина. Рушимо в порожнечу, в хаос до нашого раю. Зорі, тіла, планети – ракова пухлина.
Мотря того не чує. Мотря стоїть на варті. Києм ворон ганяє, мов на дідівськім току. Гей, президенти, прем'єри, де ви? Чого ви варті? Вся ваша влада і сила в Мотриному ціпку. Іван Драч. Епілог поеми «Чорнобильська Мадонна». Вона дивиться, дивиться в душу, вона палить очима до дна, а я все це дотерпіти мушу, бо в душі не душа, а вина. Ну чого ти, чого ти, чого ти, откараскайся геть, відійди. Вона ж стала затята навпроти і пильнує очима біди. Вона йде вже, прямує до тебе, одчинила вже двері й тобі нахиляє це атомне небо у своїй потойбічній журбі. Крапля совісті є ще на денці. Вона вірить і в краплю твою. У твоєму житті одноденці я нікчемність свою визнаю. Над тобою схилилась, політик, чи впізнав ти цю матір-вдову? Із мільярдом поганьблених діток вона долю несе світову. Чи впізнав ти її, енергетик, атоммаш на величносте, ти, що з твоїх скороспілих абеток людську мову ніяк не знайти? Лисомудрі пихаті лахудри, ваших внуків вона затуля, боса йде на вогонь кривомудрий, бо вода вона є і земля. Її погляд, ти чуєш, учений, тож тікай, лиш подумай куди. Її погляд на тебе вогненний, його лазером ти відведи. А мені, славослову, вас бо славив дурний вертопрах, відібрало розбещену мову і німоцтвою геть у віках. Хто ж там сиву посміє займати, сіль пізнання не плід каяття? Несе сива чорнобильська мати цю планету, це хворе дитя.
Ірина Жиленко. "Похорон". Убили землю, вибили з-під ніг, ударили, як в яблучко, під дих. Даремно рве і ржаву шаблю з піхв розледачіле в холуях козацтво. Убили, загребли в бетонний міх. Тепер хоч линву простягай циркацьку і балансуй, козаче, навманці з блазненським бубонцем на ковпаці. Всі дзвоники лугів моїх журливо скликають люд на скорбний похорон. Яка спокійна в смерті наша нива, який величний на одрі Дніпро. Оце то доборолися до краю. Хто п'є, а хто світ за очі чухрає. Вона жива, кричить убивця люто, не сміть ридать, повторюйте, жива! Жива, жива, кивають лизоблюди, а дурники гигочуть, трин трава. А лицарі печальної подоби цілують землю у чумні вуста, немов царівну в кришталевім гробі. Але казки залишили Чорнобиль, і древо людства щедро обліта листками золотої проби. Зіходимося, плачемо пекучими всі, мертві, живі і ненароджені, брати мої, діди мої, онученьки, дивіться всі і будьте свідки злочину. Вже краще смерть, каліцтво, сліпота, не бачить ясно сонця й місяченька, аніж над мертвою землею стать віч навіч із Шевченком. То найстрашніший суд. І навіть я, чи варта я божественного гніву, уклавши в ліжечко своє хлоп'я, сиджу і плачу при свічі хитливій. Але для всіх проб'є той судний час. Боюся звести очі. Там Тарас. Так важко землю на руках нести. О, не ридайте голосно, брати, о, не збудіте квітки і дитини. Хай сплять і посміхаються крізь сон, поки вага страшної домовини розчавить нас і вчавить у бетон.
Ой, біда тій чаєчці, чаєчці небозі, що вивела чаєняток при битій дорозі. Ой, вивела чаєняток, щоб літали вічно, бо нема де сісти, бо нема де стать. В чужім краї, в чужім домі при свічі кигичу, ніде жити, гнізда вити, є де поховать. Горить сльоза, зі свічки капле віск. Свіча моя благесенька, але ж бо свіча, відбита у мільйонах сліз, вже не свіча, а світова пожежа. О, возгорись, вогонь скорбот моїх, і воскричи за весь народ, що гине, убили землю, вибили з-під ніг, і в зашморгу забилась Україна. Не виведе новітній нас Мойсей на інші ясні зорі й тихі води. Наш дім, наш хліб і славу, наше все. Лишилось мало, призабута мова, та ще зорі китаєчка шовкова, чумацький віз, важкий од солі сліз, та ще чумацький шлях. Куди? До Бога? Остання наша зоряна дорога. По ній іти нам, долю доганять, яку гай-гай не вміли шанувать. Світлана Йовенко. Що ви забули у зоні реактора? Що ви забули у зоні реактора, атомний ангел, жінку у білому? Вчора, що в ньому зачасне завтра, завтра, що в ньому учора змертвіле. Чом я услід ваш, наче сновида, вперто ступаю, мовчки, вдовинно. Той, хто смертельного риску вже звідав, грає зі смертю не безневинно. Що ти в огромі залу машинного, біла дюймовочка у спецкостюмі? Хлопці з дезрозчином шанс полишили нам вийти із зони, не зникнути в струмі. Гулом турбін сатанинської оглушені, йдем уперед. Але бачити вчора, в ім'я самого майбутнього змушені. Вчора чи завтра це згарище чорне.
Віктор Кочевський. "Ми долею усі тепер чорнобильці". Ми долею усі тепер чорнобильці, до чорного реактора прикуті. Душа землі від стронцію коробиться, чига диявол у зеленій руті. Ми Прип'яті до зла його, ми прип'ятці. Він причастив нас хлібом і водою. Страшна біда до денця нами вип'ється і в нас озветься волею крутою. По зоні Вельзевуловій ми родичі, зір совісті в яких не захолоне. Дітей старечі очі у народичах, у серці людства б'ють, неначе дзвони. Дмитро Павличко. "Листок". Не з левітанових полотен, а з-під чорнобильських долин мені назустріч явір злотен іде, як грізний паладин. Іде. Нема при ньому зброї, та я тремчу. Я знаю все. Йде, мов солдат з передової, що руку в рукаві несе, свою одірвану лівицю, вже не живу, та ще в сукні. Йде навпрошки через пшеницю, щось хоче мовити мені. Він листя кидає шалене, а кров із рукава дзюрком. Кричу я: не підходь до мене, бо вб'єш мене одним листком. Не винен я, що все те сталось, що розкололась неба твердь, що в золотом покриту галузь ми атомну впустили смерть. Він шепче: винен, і поволі проходить в скорбності німій. І спалює мене на полі улюблений листочок мій. Микола Томенко. "Коні Чорнобиля". Вкрила обрій густа пелена, посивіли у юності скроні, мчать Чорнобилем злякані коні, без підків, без вудил далина. Хто їх може тепер зупинить, хто їм може в дорозі зарадить? І над світом розвіяна радість, б'ють копита, дорога болить. Ви дивіться, вже кінь он летить, не махайте прощально рукою, кінь той нас розуміє з тобою, над дорогою жито шумить. Вкрила обрій густа пелена, посивіли у юності скроні.
Мчать Чорнобилем злякані коні, без підків, без вудил, далина.